З вами програма «Контролер» і я її ведучий Ярослав Куц. Ми зібрали команду професіоналів і однодумців. Місія контролера – допомогти вам примусити чиновників вирішити ваші наболілі проблеми. Надсилайте нам свої історії, і ми перевіримо заради правди.
Ночами чути, як тріщить.
Одинадцята слухає.
О. Опа.
Це було місяць тому.
Не було місяць тому заяв.
Причин вибухів сьогоднішній день немає результатів розслідування.
Чому?
Ну, потому что.
Хозяйка стояла у окна, поливала цветы, вот только она отошла, и потолок упал.
Наразі ми маємо тріщину, в яку залазить мій палець.
Но я не буду с вами.
Чому?
Не хочу.
Чого ви кричите на мене?
Тому що я вам поясню.
Підсилення нет.
А що реально зроблено?
Нічого не зроблено.
Нічого не було зроблено.
А в мене є друга відповідь.
У кіно людей приваблюють вибухи та руйнування будинків. Це масштабно та яскраво і викликає бурю емоцій та прилив адреналіну. Але якщо це трапляється у реальному житті, особливо якщо це трапилося з вашими рідними чи близькими, це викликає зовсім інші емоції. Люди залишаються без даху над головою, травмуються і навіть гинуть. Улітку дві тисячі сімнадцятого року столицю сколихнули два вибухи газу у житлових будівлях і обидва у Голосіївському районі. Тоді загинуло троє людей, ще десятеро постраждали, а сімдесят людей залишилось без даху над головою. Ось таке відеозвернення надійшло нам сьогодні.
Добрий день, програма «Контролер». Ми живемо в будинку сорок шість дріб один по проспекту Голосіївському. І наш будинок зараз тріщить по швах. Тріщини в стінах такі, що навіть можна просунути руку і побачити вулицю. І через це у нас проблеми з газовими трубами. І ми дуже боїмося стати ще одними жертвами вибуху будинку в нашому Голосіївському районі.
Щоб не допустити повторної трагедії, команда контролера терміново виїжджає. Команда програми прибула до проспекту Голосіївського в місті Києві. Як бачите, проблемний будинок знаходиться поруч із трасою. І що саме цікаве, за сто метрів знаходиться Голосіївська райдержадміністрація. Нас зустрічає активістка Олександра Щеглова і одразу проводить екскурсію будинком. Перше, на що звертаємо увагу – проблеми із фасадом Сталінки.
Велика тріщина вздовж стіни. І зверніть увагу на маяки. Всі вони або просто відпали, або потріскалися. Це говорить про те, що тріщини розходяться.
Фактично в одному місці одинадцять маячків. Це єдина тріщина чи є десь іще?
Ні, їх просто безліч.
Цю тріщину ще можна назвати маленькою.
До речі, маячок двадцять перше нуль дев'яте дві тисячі сімнадцятого року, і він вже тріснув. І, до, до речі, аж видно, що воно йде звідти, все ж таки, ця тріщина. Правда, тут вона дуже сильно розширюється.
Також фактично від кожного вікна вниз розходяться тріщини.
Ой-ой-ой.
Кут будинку, він так, так, вона тяжіє до дороги, так.
Тобто оця ось частина, вона начебто відходить.
Дуже так от вони розширились, ну, напевно, роки три-два тому. Ми буквально почали ночами чути, як тріщить. Буквально, так, в буквальному смислі тріщить будинок.
Та ви що?
Ну, це дуже чітко.
І це ви особисто чули, як тріщить будинок?
Так, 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 вночі просто такий, ну, дуже гучний тріск.
Дійсно страшно, коли ти не знаєш, впаде на тебе зараз стеля, чи не впаде, випаде цеглина, чи не випаде. А це що у вас?
А це наша газова труба.
Чому вона в такому вигляді?
Ну, це видно сліди зварювання, тому що наша газова труба, за висновком Київгазу, знаходиться в аварійному стані. Через тріщини складається додатковий тиск на трубу, і вона починає так само розходитись. Через це періодично у нас виникає запах газу в під'їзді.
Ну, це ж аварійно небезпечно.
Так, і фактично живемо у вибухонебезпечному під'їзді.
Тобто будинок отак от?
Так, так, десь отак от він і розходиться.
Будинок належить до так званих сталінок, зведений у тисяча дев'ятсот п'ятдесят третьому році, із високими стелями. Виявляється, тріщини є не тільки на фасаді та у під'їзді. У мешканців руйнуються стіни в квартирах. У кімнаті Олександри тріщини настільки великі, що вона навіть не намагається переклеїти шпалери. Дівчина прикриває щілини в стінах картинами.
Я маю надію, що вам, шановні глядачі, це видно. Наразі ми маємо тріщину, в яку залазить мій палець. І наразі маємо штукатурку, яка просто вся відпадає.
Тріщина розширювалась, спочатку вона так була локальна, а тепер вона отак от поперек стіни від самої стелі і в той бік аж до полу. Нам, я, я вважаю, що пощастило, тому що у нас тріщина в сусідню квартиру. А от, наприклад, у моєї сусідки, так, а в моєї сусідки просто наскрізна тріщина на двір.
Таке шикарне щастя.
Так.
Ні, ви зараз не жартуєте?
Абсолютно.
Давайте завітаємо. Тут дуже сильний запах газу є.
Зараз пришлем до вас бригаду.
Опа, що за пік-пік був? І слідкуємо.
Тобто ви визнаєте, що у вас працюють некомпетентні люди?
А що реально зроблено? І коли буде зроблено? От давайте.
Я вам не скажу.
Тоді, може, щось будете робити?
Через те, що стіни повільно розходяться, ламаються і газові труби. Коли Київгаз проводив ремонтні роботи, дав висновки, що газові комунікації в аварійному стані. Мешканці кажуть, що в комунальному підприємстві ніби кидають слухавку, як чують адресу проблемного будинку. Цікаво, як директор ЖЕДу говоритиме із нашою журналісткою, яка завітає під виглядом місцевої мешканки.
Олександр опікується літніми сусідами, які також постраждали від тріщин у будинку. У Сталінці сорок чотири квартири. Майже сто дорослих та дітей живуть у постійному страху. Але те, що ми побачили у квартирі пані Ірини Барчан, було понад усякі очікування.
Будь ласка, заходьте і там все побачите.
Так ходімо, ви покажете. Ой-ой-ой-ой-ошеньки.
Це наскрізь і це наскрізь.
Жах.
Аж на вулицю.
А то ви заклеювали?
Та просто заліп... Ну да, щоб не дуло так, бо дує вже.
Ось наші тріщини, які просто заклеєні банальним скотчем. І що саме страшне, вони тут дрібніші, а доверху вони розширяються. І уявіть собі, ці тріщини наскрізні. Реально з них дує. Реально з них дує. Ось так от. А люди живуть у цьому страху. Ми вважали, що після дірок у стінах, заліплених скотчем, дивуватись уже нема чому. Проте виявилось, в деяких квартирах через тріщини існує пряма загроза життю мешканців. Скоро контролер дізнається, хто замість ремонту будинку роками маскував проблему.
Хозяйка стояла у окна, поливала цветы, вот только она отошла, и потолок упал.
Скажімо так, народилася в сорочці. Ця пляма відпавшої штукатурки, вона реально розміром десь півтора квадратних метра. І там же є також тріщини.
Приходили комиссии, составляли всевозможные акты. Единственный вывод был, это их рекомендация заштукатурить потолок. <laughs> И все.
Тобто вони навіть не запропонували поремонтувати за кошти комунального підприємства оцю стелю?
Ну, как видите.
Фух. Просто знущання над людьми.
Поки команда контролера відправилась в сусідній під'їзд оглянути квартири інших мешканців, сталося непередбачуване.
Є специфічний запах газу. Це історія з цими трубами у вас завжди така?
Ну, довольно давно, да. Часто такой, ну, видно, что их уже тут вот переделывали, латали, их постоянно закручивают.
А от е, чи часто відбувається таке, що ну, запах газу є?
Бывает.
Обов'язково необхідно викликати газову службу.
Одинадцята слухає.
Доброго дня вам.
Добрий день.
А я зараз знаходжуся по проспекту Голосіївському, сорок шість дріб один, другий під'їзд, другий поверх. І тут дуже сильний запах газу є.
Зараз пришлемо до вас бригаду. Якщо запах сильний на другому поверсі, по можливості повідкривайте там вікна.
Ходімо, відчинимо вікна, щоб дійсно тут нічого не взірвалося. О. Є. Є. Ярослав Куц, програма «Контролер».
Так, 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 да.
Бачите, мешканці постійно розповідають про те, що вони викликають вас у зв'язку з тим, що дійсно то репне труба, то ще якась історія.
Та знаю я вже про цей дом.
Там один будинок взірвався, другий взірвався, і це, і це все в цьому ж районі.
Ну, да, да, в Голосіївському, один, другий. Якщо будинок рушиться і газопровід тягне труби, газопровід в, на, в напрузі стоїть. Можливо. Будемо перевіряти.
Опа. Що за пік-пік був?
Зараз будемо розкручувати.
А ваші колеги зараз це різьбове з'єднання відновлять, так?
Так, ви, ви...
Зараз трошки ще більше попахне газом.
Труби, як ми розуміємо, знаходяться, як ви казали, напружені, натягнуті. І не, не дай Боже їх порве. От що їм робити в цій ситуації?
Ти, а він далі буде розлазитися, цей будинок. Він же як тюльпан уже розкривається. Якщо будинок пойде руйнуватись, то і газові труби, і водяні, і електрика, то воно все ж порве.
Мешканці будинку активно борються за його порятунок. Писали у всі інстанції, аби не лишитись без даху над головою. Чи ба гірше, не опинитися під завалами. Олександра передала цілу теку копій документів. Скоро контролер дізнається, через чию недбалість у будинку не був укріплений фундамент. Ого!
Ну, це, напевне, навіть не всі документи, які ми маємо.
Да, недарма вас називають активісткою цього будинку. Ми обов'язково перечитаємо всі ці документи у мене в бусі і визначимо, до кого ми йдемо далі.
Незважаючи на те, що мешканці численні рази зверталися у різні інстанції, ми запропонували їм ще раз написати колективне звернення і зареєструвати його разом із контролером. Наша задача – примусити посадовців реагувати на проблеми пересічних громадян і нарешті укріпити та відремонтувати будинок з тріщинами.
Повинні прийматися певні міри до цього.
Які? Ну ви ж в робочий час на робочому місці.
Да, но я не буду с вами...
Чому?
Не хочу.
Є тріщини, значить небезпечні. Можна стверджувати, що на сьогоднішній день вони є небезпечними для проживання. По...
Чуть не була обмовочка по Фрейду.
<laughs> Да, так.
А чого тоді до оцього дня воно не було зроблено?
Наша журналістка Світлана Оніщук разом із мешканцями проблемного будинку відправилась в комунальне підприємство. Контролер дізнається, як директор ЖЕДу розмовляє із простими людьми. Перевіримо заради правди.
Добрий день, ми до вас на прийом.
Добрий день. Да, я слухаю.
А стосовно будинку, який знаходиться за адресою Голосіївський проспект сорок шість дріб один.
Від ЖЕКа ніяких дій не ведуть. Які можуть від ЖЕКа вести дії?
Тобто ви не обслуговуєте наш будинок?
Якщо не подається, от і не було місяць тому заяву по сорок шість дроб один.
Писали заяву, це було місяць тому. Вам знайти копію цієї заяви?
Да, зайдіть копію, да.
Добре, я знайду. Чого ви кричите на мене?
Вопроси.
Ви без жодного...
Тому що я вам поясню, є мікротріщини, ми маяки ставили в вересні місяці.
Ви...
То цей, цей будинок потрібно перед тим, як ремонтувати, його потрібно розробити проєкт, як його укріпити. А ми тільки поставили маяки.
А що з тими маяками?
То маяки стоять.
А ви їх перевіряєте?
І, і вони не стоять, вони попадали.
Да. Ну а хто ви ж бачите? Правильно, тому що вони були неправильно поставлені.
А чому вони були неправильно поставлені?
Тому що для цього потрібно компетентні люди, щоб ставили маяки. І, і слідкували.
Тобто ви визнаєте, що у вас працюють некомпетентні люди?
Тому що ми найнижча ланка, нам сказали, ви поставте. У вас є штукатур? Є штукатур. От хай штукатур поставить. Ми взяли і поставили штукатур. Ну нема гарантії того, що я поставлю, цей маяк стоятиме правильно і працюватиме так, як потрібно.
Сталінка на Голосіївському проспекті тріснула настільки, що у людей просвічується вулиця в стінах. І вночі чутно звук руйнування будинку. Контролер вчасно зателефонував у аварійну службу газу, і майстри ліквідували витік газу у під'їзді. Наша журналістка Світлана Оніщук відправилась у комунальне підприємство разом із місцевими мешканцями. Директор ЖЕД сто три визнав, що маячки для вимірювання тріщин встановлювали некомпетентні робітники. То через що у будинку утворилися величезні тріщини? І хто відповідає за їхнє усунення?
Серед документів активістки Олександри я знайшов дуже цікаву інформацію. Це висновки будівельної лабораторії, починаючи з дві тисячі другого року. В них зазначено, що несучі конструкції будинку в незадовільному стані. А ЖЕК всі попередні приписи комісії просто проігнорував. До того ж маячки для відстеження розміру тріщин встановив неякісно. Замість реального вирішення проблеми комунальники просто маскували тріщини на фасаді.
А поки команда контролера вивчала документи, наша журналістка продовжувала розмову із директором комунального підприємства.
Що було зроблено з внутрішньої сторони?
З внутрішньої сторони планувалося зробити. Звернулися, я не пам'ятаю, яка квартира, але було звернення до кол-центру, що йде тріщина і нам, ну, продуває квартиру.
Так.
Тріщина дійсно там десь до двох сантиметрів.
Так.
Я...
А ви знаєте, що на сьогоднішній день та щілина просто скотчем заклеєна?
Із внутрішньої сторони.
І з внутрішньої сторони.
Ну, ви хочете, щоб я що зробив? Задув щілину?
Я хочу, щоб ви е, якось діяли. Ви взагалі будете кудись писати стосовно укріплення будинку? Тоді, може, щось будете робити? Ви подумаєте, так?
Як ми і очікували, щойно директор комунального підприємства побачив камери, він одразу змінив тон розмови, став чемним і чомусь не кричав на ведучого, як щойно на місцевих мешканців і нашу журналістку Світлану.
Даний житловий будинок знаходиться на балансі керуючої компанії з утримання житлового фонду.
І фактично обслуговувати цей будинок.
Обслуговуємо фактично будинок. Ми спостерігаємо, ставимо маяки на дані тріщини і проводимо ну, догляд за цими маяками. Якщо йде розкриття маяка, повинні прийматися певні міри до цього.
Які? Це хто-небудь досліджував?
Не скажу вам.
У мене таке відчуття з нашого діалогу, що на сьогоднішній день ваша функція заключається виключно в тому: дали команду зверху, я роблю, дали команду знизу, не роблю.
Ні.
Якщо ви контролюєте стан будинків, то в якому стані цей будинок? Він небезпечний для проживання, безпечний для проживання. Ваша думка як контролюючого,
Моя думка, що він для проживання на сьогоднішній день безпечний. Моя думка, що він для проживання на сьогоднішній день безпечний.
контролюючого мешканці вважають, що даний будинок небезпечний для проживання.
Є тріщини, значить небезпечний. Але так як тріщини на сьогоднішній день не прогресують, то можна стверджувати, що на сьогоднішній день вони є небезпечними для проживання.
Угу.
А от по...
Чуть не була обмовочка по Фрейду.
<laughs> Да, так.
Олександре, скажіть, будь ласка, а чи звертались ви і чи бажаєте ви, а, як мінімум, ремонту тріщин, які а, з'явилися у вас в стінах силами ЖЕД сто три?
Бажаю, звичайно.
Що для цього потрібно от, безпосередньо Олександрі?
Записати письмове звернення.
Пишіть письмове звернення обов'язково для того, щоб ми рухались вперед, і тоді було що перевіряти і що контролювати.
Кон... І обов'язково контактні дані.
Оскільки у ЖЕД сто три жалілись на відсутність бюджету та кваліфікованих спеціалістів, команда контролера відправилася до їхнього керівництва, а саме в керуючу компанію Голосіївського району. Чи знають вони, до чого призвела їхня бездіяльність і звідки в будинку взялися тріщини такого розміру?
Доброго дня вам! Телеканал Україна, Ярослав Куц, програма «Контролер» вас турбує. Чи можемо з вами поспілкуватися з приводу будинку по проспекту Голосіївському, сорок шість дріб один?
Історія, предісторія мені відома.
А що реально зроблено? І коли буде зроблено? От давайте.
Я вам не скажу. Тріщини пішли вже давно, коли було строїлось метро на Теремки один, лінія метро.
От на наш запит якраз Київська міська державна адміністрація, тріщини в будинках з'явилися з наступних причин. І ось бачите, через будівництво поруч новобудов. А ви зараз говорите про метрополітен.
Ні ЖЕК, ні керуюча компанія за само будівництво ніяку відповідальність не
Та за будівництво ви можете не нести, ви можете вносити пропозиції стосовно того, що це будівництво порушує або обмежує права мешканців будинку, які знаходяться у вас на балансі. Можете ж це робити?
може.
Так а чому не робили?
Ми порушуємо це все постійно.
Задача команди контролера – запобігти подальшому руйнуванню Сталінки на Голосіївському проспекті. Серед причин виникнення тріщин у стінах та стелі начальник керуючої компанії назвав зведення сусіднього багатоповерхового житлового комплексу. Щоб розібратися у ситуації, ми підняли усю інформацію про цю забудову. Перевіримо заради правди.
Значить, в усьому винна керуюча компанія.
Ну, наразі виходить так.
Я же говорю, выйдите.
Ну ви ж в робочий час на робочому місці.
Да, но я не буду с вами.
Чому?
Не хочу.
Ви ж все-таки візьмете на контроль а, цю ситуацію.
От зовсім не знаю цієї лабораторії. Ну, в мене є друге.
То може ми з вами володіємо якимись різними документами?
Різ.
Постоянно визивається строїтельна, ну, будівельна лабораторія, і вони дають свої висновки.
Те, що ми бачили по висновкам і сьомого, і десятого року, якщо їх процитувати, то було написано так: несучі огороджуючі конструкція залишається в непридатному для нормальної експлуатації стані.
Угу.
Для попередження аварійного стану будинку необхідно виконати підсилення стін і фундаментів будинку. Чи відбувалось за період існування керуючої компанії будь-яке підсилення фундаменту?
Ну, підсилення нет.
Ну, це виходить така безалаберність.
Ну, чому сразу безалаберність?
Ну, а як це назвати?
Значить, в усьому винна керуюча компанія.
Ну, наразі виходить так. Ну, от поясніть, навіщо витрачати кошти постійно на одну і ту саму експертизу, якщо за ці кошти можна зробити елементарні речі? Щоб у людей із дирок не сифонило повітря, щоб а, у людей із цих тріщин не випадало нічого, щоб люди спали нормально в своїх кімнатах, а не слухали, як у них тріщать стіни і на них падала стеля.
Дивіться.
Аби зберегти будівлю від подальшого руйнування, необхідно укріпити стіни та фундамент. Для цього під будинком сверлять отвори, і в них через трубки закачують розчин цементу. Речовина просочується в ґрунт і заповнює порожнини, аби він не просідав. А щоб запобігти поширенню тріщин в стінах, їх заштукатурюють і зверху ставлять спеціальні стяжки.
Чому не було прийнято все ж таки заходів за попередні три роки?
Наскільки мені відомо, що пропозиції надавалися і в прошлому році.
Тобто,
В прошлому на сімнадцяте.
і щось по цьому будинку зроблено?
Ну, на сьогоднішній день, дивіться, подано пропозиції, не знаю, зараз не можу відповісти, включено.
Тоді в мене одне просте запитання. А навіщо керуюча компанія, якщо вона ні за що не відповідає? Окрім переписки, і коли написано, що необхідно підсилити фундамент, а він не підсилюється, то що керуюча компанія зробила?
Давайте так, до першого перед липнем, що у нас, ну, конець мая.
Червня.
До першого червня керуюча компанія зашпаровує всі тріщини.
А чого тоді до оцього дня воно не було зроблено?
Я вам зараз не відповім на це питання.
Чому?
Ну, не відповім. Ну, не зроблено.
Керуюча компанія Голосіївського району звинувачує в руйнуванні Сталінки саме забудовника нового житлового комплексу, який зведений поруч. Команда контролера відправляється до офісу забудовника, щоби запитати, чому, будуючи нове затишне житло для одних українців, вони знищують старе гарне житло інших українців.
Мешканці Сталінки та сусіднього будинку активно протестували проти зведення новобудов. Були і мітинги, і збори підписів, і руйнування будівельних парканів. В дві тисячі п'ятнадцятому році, аби влада нарешті звернула увагу на проблему, мешканці кілька разів перекривали Голосіївський проспект.
Выйдите, пожалуйста.
Чому?
Ну, потому что.
Ви Дмитро Дмитрович?
Да.
О, давайте ми з вами поспілкуємося.
Не хочу.
Чому?
Я же говорю, выйдите.
Ну ви ж в робочий час на робочому місці.
Да, но я не буду с вами.
Чому?
Не хочу.
Будувала ваша організація таку велику структуру? Будувала. А знаєте про те, що будинок сорок шість дріб один, той, що знаходиться поруч, він фактично почав осуватись. І є от пряма відповідь, бачите, від КМДА, що тріщини в будинках, зокрема по проспекту Голосіївському сорок шість дріб один, з'явилися через будівництво поруч новобудов.
А в мене є друга відповідь.
Яка?
Ще в третьому році, коли метро строїлось, появились трещины.
Це ви говорите про будлабораторію, яка будувала?
Конечно.
Так от, одразу апелюючи вам, ми відкриваємо висновки будлабораторії. Дійсно, побудовано на відстані приблизно до тридцяти метрів чотири секції Сохо Резиденс. І якраз саме із-за них відбуваються також ті ж самі зсуви. То може ми з вами володіємо якимись різними документами?
Ну, у мене є друге. Різне. У, зовсім не знаю цієї лабораторії. Ми, наоборот, укріпили фундаменти.
А чого ви тоді його укріпляли, якщо воно з'явилось до вас?
Ну, ми ж пішли на зустріч жильцям.
Ми з вами говоримо про те, що є тріщини, які утворилися внаслідок будівництва.
Ми укріпили фундамент. Все.
Так тріщини ж то рухаються далі.
Не знаю.
Трещины образовались не вследствие строительства, а вследствие э, строительства метрополитена.
І вони жодним чином не погіршилися, стан цього будинку.
А мы не знаем, мы не знаем, мы не знаем.
Чому тоді вони звинувачують саме будівництво нових споруд?
Ну, а хто, а хто ж буде державне будівництво звинувачувати? Лучше частного, лучше ж приватне.
Ми ж розуміємо, що у кожного буде своя сторона медалі.
Так вот, дивіться, сорок шесть дробь один появился после сорок шесть А, когда мы собрались с домом сорок шесть А вместе.
І от мешканці...
Было у нас э, этот, велике таке сборище. И вот это же мы пошли на то, что людям предлагаем квартиры. Э, ихние старые, тресканные, этот, все.
После этого, ну, я не знаю, через полгода появились претензии сорок шесть дробь один. Ну, так так весь район может к нам прийти и сказать.
Чи правильно розумію, після того, як вони дізналися, що там ви домовились про видачу квартир, і вони а, прийшли до вас з претензіями?
Да? Да. Да. И пошло массово вот эти все заборы начали, и пикеты были, все. Вот, вот и, и вопрос, кому это было интересно?
Е, на, на сьогоднішній... Забудовник частково укріпив фундамент Сталінки і звинувачує у її руйнуванні метрополітен. Наше коло замкнулось на відповідальності міської влади. Ми відправляємось до К М Д А, аби дізнатися, як можна вирішити проблему будинку з тріщинами уже цього року. Перевіримо заради правди.
Будинком опікується місцева управляюча компанія комунальна, от, яка повинна слідкувати, щоб такі речі не відбувалися.
Просто керуюча компанія посилається на те, що у неї немає коштів. Що в даній ситуації саме з цим будинком робити?
Замовлена проектна документація, виділено триста тисяч гривень на цей рік
А чи визначено взагалі термін її виготовлення?
до серпня місяця цього року. Кошти, які будуть необхідні для виконання робіт, можуть бути внесені в бюджет дві тисячі дев'ятнадцятого року і реалізовані вже в залежності від складності робот протягом року.
Я маю глибоку надію, що ви ж все-таки візьмете на контроль а, цю ситуацію. І це питання зрушить із мертвої точки, тому що з дві тисячі п'ятого року до дві тисячі вісімнадцятого це не, не багато, не мало, тринадцять років люди живуть в небезпеці.
Ми точно доведемо до результату виконання проектної документації і будемо захищати перед депутатами міської ради необхідність фінансування саме цього об'єкту, от, як одного з першочергових.
Якщо в будинку пішли тріщини, пишіть звернення до вашого комунального підприємства. Там мають створити комісію і з'ясувати, чому виникли ці тріщини та наскільки швидко вони збільшуються. Для цього комунальники поставлять на тріщини маячки та регулярно фіксуватимуть зміни до спеціального журналу. Водночас К П зобов'язане замовити проект укріплення стін та фундаменту, а також звернутися за фінансуванням до місцевої влади. У разі ігнорування мешканці вправі найняти будівельну лабораторію та замовити платну експертизу. Сертифікований спеціаліст оцінить стан будівлі і причини її руйнування, складе план і кошторис проведення робіт. І з такою експертною оцінкою мешканці вправі йти до суду і вимагати проведення ремонту. Ось що вдалося з'ясувати команді контролера під час розслідування в Києві.
Валентин Бревус стверджує, що звернень від мешканців проблемного будинку не отримував. Визнає, що маяки для вимірювання тріщин неправильно встановили працівники ЖЕД. ЖЕД сто три проігнорував приписи будівельної лабораторії щодо усунення тріщин у будинку.
Олександр Цісішвілі причиною тріщин у будинку називає зведення метрополітену та сусіднє будівництво житлового комплексу. Керуюча компанія не здійснила підсилення фундаменту, рекомендовано будівельною лабораторією. Обіцяє вжити заходів із ремонту будинку до першого червня дві тисячі вісімнадцятого року. Дмитро Трач стверджує, що тріщини виникли в результаті будівництва метро, а не новобудови. Компанія частково укріпила фундамент проблемного будинку. Вважає, що мешканці перебільшують проблеми, аби домогтися відселення у новий житловий комплекс. Петро Пантелеєв. Для розробки проекту реконструкції Сталінки виділено триста тисяч гривень. Проектно-кошторисна документація буде готова восени дві тисячі вісімнадцятого року. Обіцяє захищати фінансування саме цього проекту перед депутатами міської ради. Якщо депутати підтримують проект, кошти будуть виділені вже в дві тисячі дев'ятнадцятому році.
Контролер буде стежити за виконанням обіцянок посадовців, аби вони нарешті відремонтували будинок з тріщинами і усунули небезпеку для життя та здоров'я його мешканців. Розкажіть нам свою історію, надсилайте листи на мою електронну адресу, і ми перевіримо заради правди.